Друзі, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання «Позитивна в'язалочка». В цьому відео ви перед собою бачите шкарпетки, а це значить, що я нарешті вирішила зняти звітне відео за декілька останніх місяців по проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ну що, давайте будемо розпочинати. Я вам зараз покажу свої готові роботи за ці декілька, здається, це жовтень-листопад я не знімала, в вересні було відео. За ці місяці покажу шкарпетки, над якими я працюю, і, ну, і розповім, що до чого. Ну що, е, здається, що в жовтні я зв'язала ось такі чудові шкарпеточки. Подивіться, яка це неймовірна краса. Ви подивіться на ось цю п'яточку. Ці шкарпеточки в'яжуться від мисочка, набираються методом Джуді, і ось така чудова п'яточка. Я ще їх не міряла, вони лише, ну, знаєте, вічна моя проблема. Я зв'яжу, а потім ніяк не, не проведу В Т О, там не зроблю фото. Тому ось така моя пара шкарпеток. Вона зв'язана по безкоштовному опису нашої дівчинки, україночки, яка також приймає, ну, участь у цьому проєкті, Хельга, Хельга Ніц. Начебто так. Якщо щось не те, я вам підпишу на екрані, як її, який нік у неї в інстаграмі. Тож, пряжа, з якої я в'язала, це Gazzal Happy Feet. Які враження від моєї пряжі? Мені вона подобається. Знаєте, в роботі вона була, ну, мені подобалася в роботі, яка.
Е, е, коли я її прала, е, так, вона поміняла колір. Точніше, вода була, ну, забарвлення змінене, да? Вона полиняла, зафарбувалася і в перше прання, і в друге прання, так як я перше прала, друге ополіскувала, то воно змінилося. Але, до речі, подивіться, е, так, по, по кольору, <laughs> щось туди-сюди пригає. Е, мені здається, що кольори не змінилися. Ось які вони е, в моточку і які в шкарпетки. Ну, можливо, зовсім зовсім трішечки. І е, ось дивіться, оця шкарпетка перша, вона була знята щойно з блокатора. Ця шкарпетка вже полежала без блокатора десь два-три дні. І ви бачите, що резинка, яка полежала без блокатора, вона трішечки зжалася. Вона розтягнеться, а потім назад зжимається. Тож, я вам опис рекомендую. Дівчинка дуже добре об'яснила. Все, що мені було незрозуміло, я її запитувала, вона мені далі об'яснила. Тому я вам рекомендую. Тим паче, я так розумію, що це п'ятка як бумеранг, тільки як там вивернута, да? Ну, навпаки. Тож, це була моя пара номер один. Вагу не скажу, але зі стограмового моточка в мене залишилось ось такі кусенички. Так, поїхали далі. А далі у мене є ось такі неймовірно чудові е, шкарпеточки. Е, фото шкарпеточок, е, як вони сидять на ніжки, я вам е, залишу. Тому подивіться, як це красиво, да? Вони також зв'язані від мисочка. До речі, ці шкарпетки я вже в'язала в листопаді. Від мисочка з незвичною такою п'яточкою.
Ось цей, ну, мені здається, я трішечки їх зв'язала більше, ніж на мене, але, ну, буду щось потім наступній парі спробую трішки менше зв'язати. Ось цей шовчик, він іде вже в кінець п'яточки ближче до е, холявки. Ну, до паголянка, да? Якось, ну, ви зрозуміли, да? Те, що зверху, ось це стопа, а це зверху. І воно йде, виходить, цей кусочок, він повністю закриває п'яточку. Це ось такий чудовий ажурний візеруночок, зв'язані від мисочка набірний край Джуді, зав'язочки кілометрові. В'язала я айкордом на три петлі. Так, про шкарпетки. Це шкарпетки були зв'язані в тестуванні Ірини Бараян. У неї, <clears throat> вибачте, нещодавно, двадцять другого числа, так, вийшов опис. Я в Інстаграм виставляла пости, що в неї були скидки. Наскільки я розумію, у неї начебто і зараз є на Чорну п'ятницю, ну, не буду вам казати. Але, ну, ті, хто були підписані на мене, в, ну, підписані на мене в Інстаграм, ті бачили, що пост і за знижки. Тож, ось такі шкарпетки. Пряжа, з якої я в'язала, це така бабінна пряжа сімдесят п'ять на двадцять п'ять, в сто грамах сто двадцять п'ять, ой, вибачте, чотириста двадцять метрів. Магазин, в якому я купувала, це Вулі Ярн. Видно вам? Так.
Доброе утро, мам.
Так. Так як у мене ранок, прокинулись, починає прокидатися вся моя сім'я. Так, е, пряжа. Які у мене враження від пряжі? Вона, я в'язала шкарпетки на два двадцять п'ять. До речі, що ці шкарпетки два двадцять п'ять, що ці шкарпетки два двадцять п'ять. Ну, я не знаю, мені здається, потрібно було взяти двієчку. Ну, от тут, виходить, сімдесят, начебто сімдесят петель. Вони на мене великуваті, от широкі. Не знаю. Ну, мені здається, от двієчка була просто ідеальною. Тож, ось такі були дві мої готові роботи в рамках шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Організатором цього проєкту є я і Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля.
Посилання на всіх дівчаток я вам залишу внизу під відео. Ви можете просто переходити, знаєте, не за посиланням, а по хештегу «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І в нас, до речі, залишилось іще один місяць і звітне відео. А от що буде в наступному році, ще невідомо. Так, це те, що було в рамках проєкту. Давайте зараз я вам покажу ще те, чим я займаюся останнім своїм часом шкарпетками. Так як ви знаєте, що я зараз проживаю в Латвії, і, і ну, так, те, що я проживаю в Латвії, ви знаєте, і якось я побачила на сторінки в Телеграм, там, де у нас волонтерська сторінка для українців, було написано, що відкривається в'язальний клуб для в'язання теплих речей для тих людей, які потребують, да, в Україні. Ми всі розуміємо, що є пожилі люди, діти, є воїни, да, наші котики, які бережуть, захищають. Тому я вирішила також, <laughs> да, не відходячи від усіх наших українських як там, в'язалочок, також почати в'язати шкарпетки нашим захисникам. Тож, у мене зв'язалася перша ось така пряжа, ой, пряжа, господі, шкарпетка. Так, це я туди подвину. Ось така в мене є шкарпетка, вона зв'язана е, з двох пряж. Це ось така одна пряжа. І давайте десь у мене був, ага, немає моточка маленького, я вам покажу ось так. Це, наскільки я розумію, так як це дали нам місцеві рукоділочки, це вовна. Ну, вона чимось схожа на ось цю вовну, яка зараз у нас продається для шкарпеток. Да? Там наша українська, а це латвійська. І ось така ниточка. Для мене, якщо чесно, да, я поки сюди не приїхала, я не знала, що є така ниточка. Подивіться, це верблюжий мохер. Ну, е, я не провіряла її на е, підпал, да, як вона, я не розумію, якщо чесно, що воно там горить, не горить, е, як воно повинно бути. Але е, ті, хто купували на м, фабриці якійсь, начебто, вони сказали, що там е, ну, напівсинтетична, да, нитка, але більша частина цього складу – це верблюжий мохер. Е, на як на ощуп, да, вона якась трішечки шершава, але я не знаю, яка вона після прання. Я її ще не прала. Тому я до, ну, в'яжу шкарпетки, одна ниточка та, одна та. До цього в мене був колір зелений і зелений, подивіться, да? Ось такий меланж. Вони тепленькі. Це розмір сорок один. Вони, хоч думала, що він більше, але ні. П'яточка стронг. Знаєте, от тут я зрозуміла, що це ідеальна п'ятка для вив'язування з темної пряжі. Те, що вам не потрібно потім якихось петель добирати. Тут ви просто на клинишок добираєте, да, це легко. Я добираю з е, способом, з методом ну, накидом. І тут просто пров'язуєте. І ви знаєте, да, що по одному ряду у вас накид, в іншому, в другому ряду ви цей накид пров'язуєте. Тому це дуже легко. Тому спиці трічка, ось така одна пара в мене вийшла. Потім, <clears throat> щоб вони трішки відрізнялися, я зв'язала іще ось такі. Все те ж саме, але я просто додала ось ці полосочки. Тут той же самий розмір. Думала, що він більше розміру, але я коли вже переміряла, ну, коли вони готові, да, я поміряла, і це вийшов сорок перший. Вони ще не прані, я буду їх прати всі разом. І е, третя пара, яку я в'яжу зараз, вона ще в мене не дов'язана, це все те ж саме, але тут спиці вже йдуть у нас три з половиною, е, резиночка, ой, вибачте, все резиночкою два на два, ну і замість зеленого тут фіолетова ниточка додана. Тож все те ж саме. Ось такі шкарпеточки. І мені ще дали пряжу. Так як у мене на такі шкарпетки пряжі немає, я її лише нещодавно замовила у нас в групі, ну, якась група в Телеграмі. Не пам'ятаю, хто, хтось виставив пост, що є, ну, дешевше пряжа для шкарпеток, які йдуть військовим. Знаєте, я так загорілася цією пряжею, я подивилася, дуже дешево виходить, зовсім дешево. І склад хороший. І знаєте, як розповідають, що Е, все одно це одноразові шкарпетки. Ну, я не знаю, наскільки це правда чи ні, але я чула таке, що там їх не перуть і що вони йдуть як одноразові. Тому я, недовго думаючи, я порадилася в середу, от була на цій в'язальній зустрічі і е, поспілкувалася з іншими місцевими рукоділочками, і ми е, зробили спільну закупку. Знаєте, одне діло замовити, а друге діло їх сюди доставити. Тому що доставка двох бабін в Латвію, вона коштувала щось дев'ятсот гривень. Ну, це дорого. А так як ми замовили більше двох бабін, ну, знаєте, світ не без добрих людей, і погодилися волонтери, які їздять з Латвії в Україну, нам доставити безкоштовно. Тому скоро до мене приїде також пряжа. Я спробую цю українську шкарпеткову пряжу. Я замовила чотири бабіни. В кожній бабіні лише одна бабінка трішечки менша. А так в кожній бабіні близько півтора кілограма. І якщо ви замовляєте від двох бабін і більше, то кілограм пряжі двісті вісімдесят гривень. Ну, дівчатка, подумайте, да? Вам кілограма вистачить на десять пар шкарпеток. Це не те, що ви будете купувати шкарпеткову пряжу. Тож, мені, е, ну, в середу, в мене ця пряжа, що то два моточки, це все, що в мене є. І мені дали потім ще ось таку пряжу. Це, я не знаю, що за пряжа, але вона дірюга-дірюга. Знаєте, як. І я вчора в'язала. Дивіться, спиці два сімдесят п'ять, і ви бачите, вона кос... в резинки, мені здається, вона косить в цю сторону. А основне полотно, воно косить сюди. Я не знаю, що це буде. Ну, точно я знаю, що продовжувати в'язати ці шкарпетки я не буду. Тому що, ви знаєте, да, шкарпетки косять, вони будуть косити і на ніжці. Це буде незручно. А ми не хочемо ж доставляти якихось незручностей. Тому, е, мабуть, я це розпущу і додам, не знаю, може якогось махера. Е, у мене ще є, мені також давали, зараз я вам покажу. Ось такий, ну це вже, я не знаю, що за махер. Подивіться, він такий пухнасто-полосатий. Видно?
Можливо, сюди і додам, він такий зелено, якийсь, ну, незрозумілий колір. До речі, да, мені цього вистачить, тут у мене дев'яносто три грами, його вистачить на один, ну, на одну пару шкарпеток і додати, можливо, ось це. Побачимо. Так, це шкарпетки, які я в'яжу для наших захисників. Знаєте, це таке дуже цікаве діло. <laughs> Я в минулому році, коли ми були в Канаді, знаєте, всі в'яжуть, в'яжуть, і мені так хотілося в'язати ці шкарпетки. Але е, всі розуміють, що доставити шкарпетки з Канади в Україну — це було космос. Тим паче посилки йдуть настільки довго, що вже і зима закінчилася. Тому е, вирішила все-таки в'язати в цьому році. Да, ви щас почнете, там дехто скаже, це ж не входять шкарпетки до шкарпеткової скриньки. Але чому б і ні, да? У нас проєкт про шкарпетки. Ми щось робимо, ми в'яжемо, це в'яжемо шкарпетки, тож отак. І останнє, чим я буду займатися в цьому місяці, це мої ось такі шкарпетки. Ці шкарпетки я в'яжу для свого чоловіка. Це шкарпетки по майстер-класу «Файні шкарпетки». Я коли купувала майстер-клас, знаєте, мені він, ну, я не знала його якихось там нюансів, просто мені сподобався, як мисочок виглядав, п'яточка якась така незвична. І яке було моє здивування, коли я дов'язала резиночку, ось, резинку холявку, да, вони невисокі, вони низенькі, і там було сказано, що вам треба пров'язати ряд е, допоміжної ниточки. Ви, я думаю, всі чули, да, про забуту п'ятку. Ось це і є у нас шкарпетки з забутою п'яткою. Я давно хотіла спробувати, і навіть, знаєте, коли я купувала, я і уявлення не мала, що це саме те, що я хотіла спробувати. Тож, у мене в'яжуться ось такі шкарпетки, е, вони візерунком в'яжуться, як він називається, заборчик. Ось. Одна шкарпетка в мене зв'язана вже, тут залишилося зв'язати мисочок і п'яточку. І в інші шкарпетки я в'яжу. Пряжа це Alize Comf... Так, Superwash. Так, це, знаєте, ця пряжа, вона вже настільки старенька, старенька, Ну, в общем, у мене вона вже дуже давно. Я вже в'язала з них чоловіку шкарпетки і ще одні в'яжу. Ось так. Подивіться, якими я користуюся заглушками. Мені дуже подобається. Це я купувала у Ольги в магазині Сен'юшоп, щось такого плану. Я показувала вам розпаковку цього замовлення. Там була ось така коробочка з аксесуарами і ось такі штучки. Ви знаєте, як мені ось такі штучки колечка для шкарпеток дуже підходять. Все, все, чим я займалася. Ви побачили все моє ось це неймовірне чудо, да? <laughs> Тому на цьому я вам хочу сказати до побачення. Я дуже рада, що ви залишаєтесь зі мною, коментуєте, дивитеся мене. І продовжуємо створювати тепло своїми руками. На вулиці уже е, через, сьогодні у нас двадцять п'яте, да, через п'ять днів уже зима. Але в нас сьогодні така зимова-зимова казка. Тому всім пока-пока, а я пішла пити свою чудову кавусічку. Друзі, до побачення!